Вітаю вас, друзі, у себе на каналі, і у нас зараз з вами таке дуже-дуже важливе, вітаю у воздухі, повітрі питання – це майбутні перемовини. Так, я неодноразово вам казала і з початку року, і з кінця року, що у нас до травня повинно це питання вже вирішитись. Я не буду вам розказувати по десять-п'ятнадцять хвилин, розливати воду. А я вам скажу так, вони дійсно мають відбутися. Наш президент з повагою поїде, і він буде використовувати кожну можливість, яка буде тільки нам падати для того, щоб завершення, щоб домовитися і припинити усі бойові дії в нашій державі. Але майте на увазі, наше бажання і наше нестримне таке бажання вже домовитися, щоб щось доробити, воно інколи не підпадає під ті варіації, які вишукує для себе Р Ф. Тому все, що буде відбуватися в Туреччині, має відбутися, але можливо, що Путін не доїде. Можливо, буде декілька його спецпредставників, які будуть приїдуть домовлятися, або, можливо, якась ще телефонна розмова зі сторони Путіна. Але на майбутнє я знаю, що батько казав, що можливо все ж таки, і це, якщо чесно, навіть, мабуть, у дві тисячі двадцять першому році ще була така інформація, але тоді вона була, ви знаєте, значно для нас, як би так сказати, усе неможливо знати наперед, неможливо і нереально. Але ще тоді казав батько, що сядуть обидва Володимири за стіл перемовин. Тому я дуже хочу, щоб це відбулося в даному році, але розумію, що з першого разу це може і не відбутися. Але це буде на краще. І тим паче за останній період п'яти місяців все ж таки травень для нас виходить знаковим. І навіть якщо це буде на тридцять днів, нехай воно відбудеться. Хоч трохи кожен видохне, хоч трошечки кожен відпочине, та хоч кожен трошечки хоч виспиться вночі, коли не буде бігти до підвалу, забирати своїх дітей або десь ховатися. Нехай воно відбудеться. А ще краще, хай воно відбудеться на оце як домовилися, оце щоб так відбулося і припинилося. І щоб ми не чекали не двадцять п'ятого кінця, не двадцять шостого, не двадцять сьомого, не двадцять восьмого року. Вже всі просто неможливо витримати вже стільки часу, але все одно боремось і витримаємо. Так, дуже вам дякую, дуже вам дякую, не можу не сказати про це, про зворотній відгук за третє видання книги «Карма. Ваше життя в деталях». Хто ще не знає, будь ласочка, залучайтеся, придбайте, не пожалкуєте. Я знаю точно, всі, хто брав книжки, це як віддзеркалення вашої душі, коли ви її читаєте. Це духовна психологія, це кармічна психологія. Але це як роман з вашої душі. Десь поплачете, десь зробите дуже велику переоцінку цінностей, десь посміхнетесь і скажете так, я це знаю, я вже намагався, я вже це робив, але це відзнака для вас. Тому рекомендую і дякую вам за гарні відгуки за дані книги. Тепер ще, ще одне питання, яке, ну, я неодноразово і казала вам відповідь, це Китай і спільні партнерські угоди саме з Росією. Там виникнуть деякі проблеми, там будуть спонукатися такі дії, які будуть трошечки, знаєте, як відтермінування. Десь буде некоректні погляди, а десь люди будуть розуміти, що щось йде не так.
Але саме влучне, як казав батько, це буде саме в цьому році, це влучний постріл. Я не хочу про це казати щось знову, але розмежування, воно відбудеться. Головне, щоб ми мали віру і намагалися пристосуватися до тих подій, які йдуть. І най-найгарніші події у нас ще попереду. Я розумію і я вірю в те, що Китай все одно стане нам підтримкою. Китай, як казав батько, зробить Ерефії шах і мат. Треба тільки дочекатися, а я розумію, що інколи час вирішальний і надскладно, надважко, надважко. Але ми нація нескорена і нація дуже сильна, тому я вірю в кожного, я поважаю кожного з вас, я вдячна кожному з вас. Нехай оця сила волі, підтримка, оце мирне небо, на яке ми все чекаємо, воно відбудеться. І нехай саме травень дарує нам цю можливість. Нехай не з першого разу. Але знаєте, як стучить і вам відкриють. <laughs> Мені здається, що інколи українці не стучать, а відкривають усі двері з ноги. Я розумію, що, можливо, недоречно, але інколи така наполегливість, вона дає дуже гарні результати, коли ти пробиваєш, пробиваєш і пробиваєш, і вийде в нас. Вийде. Маємо надію, рада до вас вийти з коротеньким відео, але маю бажання і таке ж, яке ви знаєте, відбудеться це перемовини хоч на тридцять днів, нехай хоч тридцять. Головне, щоб вони його далі а, підтримали і воно пішло далі. Дуже хочу в це вірити. Всім гарного дня! Бережіть себе, записуйтесь на консультації. До зустрічі!